Якщо ви приходите додому і вирішуєте, що ви звільняєтесь, перше, з чим ви будете уходити? Ну, що ви набули як людина, як керівник в цій компанії? Ну, перше, ви набули досвіду роботи в якійсь сфері бізнесу, навіть якщо ви там пропрацювали тільки рік. Друге, ви набули досвіду нових комунікацій, нових автоматизованих програм, нових ідей, нових рішень в бізнесі, яких до цього у вас не було. По-третє, ви вивчили, знову ж таки, програми, документи, у вас було, була можливість спілкування з керівниками, ви зрозуміли, хочете ви бути керівником чи ні. Тобто ви уходите з бізнесу або з образою, або з валізою експертності, яку потім продаєте дуже дорого. І це буде залежати тільки від вас. Тому я кожному з вас бажаю м- тільки одного, щоб не втрачати себе, це стовідсотково, і розвивати себе в будь-якій компанії, в яку ви не зайшли. Стільки днів, скільки ви в ній не пропрацювали. І якщо ви відчуваєте, що у вас просинається образа, зупиніть себе. Зупиніть собі і скажіть, а що це воно в мене тут, а що це я тут себе ви вирішила, що мене хтось ображає. За якими такими критеріями я це вирішила? У всіх різний аналіз відбувається, да? В когось на листочки написати плюси і мінуси мого тут знаходження. Якщо чого більше, значить рішення вірне або не рішення невірне. Да? Якщо плюсів більше, значить рішення вірне, якщо мінусів, значить, ой, е, плюсів більше, значить рішення все ж таки невірно, потрібно подивитись і щось змінити саму, самій. Або м, якщо мінусів все ж таки більше, значить рішення вірне, переросли, або вам компанія не додає тої експертизи, яку ви бажаєте, вам потрібно рухатись далі. І це нормально. Тоді, коли ви в нормальному стані приходите і кажете, на сьогодні це моє десь тут знаходження вважаю неефективним не для компанії, не для себе. Тому що, перше, я тут не бачу той розвиток, який є, або я хотіла б заробляти більше, а не на сьогодні такої можливості у нас з вами немає.